Хутір з незвичною назвою «Завод» розташувався серед мальовничої природи соснових лісів та ставків неподалік від Славутича. Місцевого населення вже зовсім мало. Із старожилів хутора залишився один Микола Мельник.
Ну, випала доля остатися живому, все. Не дійшов до Праги.
Микола Мельник отримав численні поранення на фронтах Великої Вітчизняної війни. Прожив у хуторі майже усе життя. Кілька років тому померла дружина. Дуже сумує за втратою рідної людини, бо залишився сам. Діти роз'їхалися, хоча час від часу приїздять у гості.
Дочка прийде, трошки поможе, картопель посадить, де там які гурку, де помидорів. Вона вже ж на пенсію побуде тут, а ти туди поїде.
Із господарства залишилася кішка, собака та три курки. Газу в хуторі немає, тож опалюється хата дровами. Дід Микола топить піч та грубу. Дрова коштують чималих грошей. Треба віддати усю пенсію, жаліється ветеран. Прохання допомогти місцева влада ігнорує.
Як хоч, так і живи.
На заяву ветерана команда мецената Владислава Атрошенка відреагувала миттєво. Дров привезли повний прицеп. Микола Мельник тепер вже почувається спокійним. Взимку тепер у хаті буде тепло.
Ну, очень приятно мені. Хорошо, спасибо, благодарен. Це ж большуще діло.
Отримала таку ж допомогу і мати загиблого афганця Лідія Каранда із сусіднього села Лінея. Обіцяні владою ще минулого року дрова привезли зовсім інші люди – представники мецената Владислава Атрошенка.